Двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого. Prince Helgi. Передсмертна записка.
Мистецтво ніколи не помре.
Моє бажання померти з кожним разом збільшується. Причини завжди знаходять мене, де б я не ховався. Чому мені важко зітхнути і важко скинути цей величезний тягар? Може, ти знаєш відповіді на мої запитання? Ой, забув, ви ж не відчуваєте, що відчуваю я. Ви, напевно, і не відчували подібне. А як мені набридли люди, вічно одне й те ж. Одні приходять, інші приходять, всі прохідні, всі без причини. Я раптово пошлюся до біса і більше нікому не дам до себе доторкнутися. Ніхто не зламає мене знову, як це робили зі мною раніше, завжди, навіть своїм відходом. Хоча дякую за біль, від якої не втекти. Я вже звик, може я і заслужив на це, може я не такий, як і всі, а я знаю, що я не один з вас, і ніколи не рівняйте мене з іншими людьми. Вони бездушні та невдячні тварини. Не всі, одиниці. Це навіть не люди, а, мабуть, мистецтво. Я люблю таких людей, але не всіх. Може, ми колись з тобою зустрінемося, може, ми з тобою колись попрощаємося раз і назавжди. Знаєш, що я довіряв тобі і сподівався на тебе, можливо, навіть і любив за щось. Але ти зробила інакше, і це твій вибір, і я з тобою солідарний. Ось люди кажуть мені, що я дурний, нічого не можу, ні на що не здатний, ви просто не вірите в мене і недооцінюєте. Від вас ніякої підтримки, немає підтримки, немає мотивації щось робити. Це як людина, яка не може жити без спілкування з іншою людиною. Буває таке, що коли людина поговорить з іншою людиною, висловить все, що її турбує, і вона зможе після цього легко зітхати і жити, знаючи, що є людина, яка завжди підтримає і зможе почути, і, звичайно, зрозуміти. А навіщо ти слухаєш людину, яка розповідає про те, про що ти не розумієш, і близько не знаєш, як їй допомогти? Дай людині спокій, раз не в змозі допомогти, не муч себе і цю людину. Все одно знайдеться людина, яка зрозуміє, але таких мало на нашій планеті Земля. Просто дочекайся.
Висновок такий, що я втомився і не помер. Коли я помру, тоді всіх прощаю. Люди злі, гнилі і жорстокі. Більшість не згодні? Ще з часом дізнаєтесь, коли будете приймати удар у спину від людей. Я вже прийняв, дякую, мене всі відштовхнули та продовжують відштовхувати інші люди. Більше немає бажання знаходити спільну мову з людьми, знаючи, що прилетить ніж або просто безглуздо це все. Знаєте, самотність класна річ, але не настільки, що через неї утворюється депресія, втрата пам'яті і думки про те, щоб померти. Повна самота для мене смертельна. А я не можу так, я хочу жити, але не так, як зараз. Хочу посміхатися, сміятися і проводити добрий час, писати пісні, після яких хочеться жити і жити. Але як, коли ти можеш посміхнутися від сили два-три рази, подивившись котиків у тіктоці? Чому? Чому інші знайшли те, що шукали, а я не можу навіть встати з ліжка через те, що просто немає бажання жити і робити що-небудь. Апатія, вірно. Як тільки знову з'явиться в моєму житті промінчик світла, я зможу йти по доріжці, яку вона висвітлюватиме. І я знаю, я впевнений, я зможу пройти цей складний для мене етап. Сподіваюся, що буде біла смуга в моєму житті вдруге. Дуже дякую, якщо ти дослухала до цього моменту. Ми обов'язково ще зустрінемося. Можливо, вже там, на горі, але не суть. Головне, що ми зустрінемося.